Щирі вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Особовий склад Прикарпатського військово-спортивного ліцею вкотре поповнився. Більше 80 юнаків та юначок склали присягу ліцеїста, і все це напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці. Перший матеріал про молодь, яка вирішила зробити важливий крок для захисту майбутнього України.
На території Прикарпатського військово-спортивного ліцею відбулася важлива подія – складання присяги ліцеїста.
Жертовно служити та самовіддано захищати свою країну від будь-якого агресора. Клянемось!
Цього року склала її 81 людина. Зі своїми побажаннями виступив міський голова.
Ми зібралися для того, щоб подякувати Господу Богу, подякувати нашим хлопцям і прийняти дуже відповідальну присягу. Сьогоднішній день – це не тільки про обітницю, про присягу, а сьогоднішній день про відповідальність перед батьками, перед батьківщиною, перед друзями і перед навчальним закладом. В першу чергу хочу подякувати батькам, що дочекали цього дня. Хто як би не був, де би ви не були, але захист вітчизни – це є основа основ справжнього українця.
Звернув увагу на важливості рішення скласти присягу, особливо у час війни, начальник групи психологічної підтримки Надвірнянського районного центру комплектування Руслан Гвоздянчук.
Вступивши до військового ліцею, ви стали на шлях майбутнього захисника українського народу та оборонця української землі. Цей шлях почесний, гідний, але складний та відповідальний. Зараз ви ліцеїсти, але в майбутньому багато хто з вас стане командирами підрозділів різних родів військ української армії. Дякую вам за ваш мужній вибір, за вашу самопожертву і за ваш відданий патріотизм. Нехай слова обітниці, яку ви сьогодні складатимете, будуть для вас життєвим дороговказом для майбутнього гідного, почесного та сумлінного служіння українському народу.
Ліцеїсти чули і материнське слово та привітання.
Ви зробили перший крок на шляху честі, гідності та служіння Україні. Ви обрали непростий, але почесний шлях, Шлях сили духу, дисципліни та любові до батьківщини.
Про давню історію клятви та її значення для військового розповів директор ліцею Микола Мартинюк.
Українські січові стрільці в складі армії іноземної держави складали клятву на вірність Україні. Українська повстанська армія клялась боротися за незалежну Україну. І сьогоднішні захисники російсько-української війни не відступають ні на крок від даної клятви, від даної присяги. Боронять нашу землю, дозволяють в тому числі і колективу Прикарпатського військово-спортивного ліцею готувати майбутнє покоління наших захисників. Сьогодні складають урочисту клятву 81 ліцеїст і ліцеїстка Прикарпатського військово-спортивного ліцею.
Зачитував текст присяги ліцеїст 93-го навчального взводу хлопець Захар. Після складання присяги капелан ліцею Роман Гринів окропив юних ліцеїстів.
Ми завжди будемо гідні ратної слави пращурів, воїнів Руси України, лицарів Константина Острозького, козаків Богдана Хмельницького, вояків армії Української Народної Республіки, воїнів антигітлерівської коаліції часів Другої світової війни, вояків Української повстанської армії, героїв Небесної Сотні та російсько-української війни.
Перший, із ким вдалося поспілкуватися, 15-річний хлопець Кирило.
Поступив сюди ще в тому році, в листопаді. Сам я з Одеської області, міста Ізмаїл. Тут мені дуже подобається навчатися. В майбутньому хочу стати військовим та боронити свою державу. Я ще з дитинства хотів поступати в військово-спортивний ліцей та і вирішив сюди поступати.
А в тебе є якісь знайомі військові чи рідні?
Так, є військовий, вітчим військовий, мама моя митниця. Тому дід військовий, всі військові.
Перша у родині, яка захотіла пов'язати своє життя із військом. Дівчина Анастасія, незважаючи на свій юний вік, твердо вирішила вчитися саме військової науки.
Так, це було важливо для мене. Мені важливе тут навчання, я хочу тут навчатися і буду робити все для того, щоб успішно тут вчитися. Хочу встати на захист батьківщини, України і продовжити навчання у вищому військовому навчальному закладі.
Її мама Ірина поділилася своїми думками щодо підтримки мрії дочки.
Підтримуємо дочку як можемо. В її ініціативі бажаємо, щоб вона досягла вершин і досягла того, що вона вбачає у своїй мрії. Вона цього дуже хотіла, прагнула, мріяла. Ми її підтримуємо в цьому виборі.
Тобто їй навіть не прийшлось вас переконувати?
Ми її переконували, щоб вона не поступала, але це її мрія, і вирішили підтримати її у здійсненні її бажання.
Про свої емоції та вже певний досвід розповіла ліцеїстка Уляна.
В мене дуже переповнюючі емоції. Я дуже рада, що я тут провчилася 4 тижні, пройшла цей шлях і буду далі йти. Старанно йшла, вчилася строєвої, готувалася, вчилася дисципліни.
Що тебе наштовхнуло на такий важливий крок?
Думаю, напевно, наші захисники, тому що з них я беру приклад і в майбутньому хочу теж стати військовою. І це такий крок в майбутнє України.
Хлопець Євгеній з Донецька і у свої 14 також долучився до родини ліцею. Зараз його надихає його родина.
Емоції були дуже веселі, що прийняв присягу, що відучусь тут в ліцеї, потім далі кудись піду. Ну, гарні емоції. Ми готувалися з друзями, ми репетирували це все. Ми були в дружньому колективі.
А чому ти вирішив все ж таки стати на таку колію військового?
Ну, тому що я планую після закінчення цього ліцею піти військовим. Хочу, щоб вже знати, як все це буде.
Урочиста частина заходу завершилася ходою ліцеїстів.
Розвиток освіти, обмін досвідом та напрацювання нових ідей у Надвірнянському фаховому коледжі Національного транспортного університету відбулося засідання Ради директорів закладів фахової передвищої освіти Івано-Франківщини. Подія стала важливим майданчиком для обговорення актуальних питань. Засідання Ради директорів закладів фахової передвищої освіти Івано-Франківщини розпочалось із шанування студентів, випускників та працівників коледжу, які віддали життя у боротьбі за Україну. Представники Ради директорів поставили квіти до скверу пам'яті героїв.
На теренах рідної України триває жорстока звіряча війна. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких.
Ми низько схиляємо голову перед кожним героєм.
Степан Чуйко, 24 роки.
Павло Ільчук, 23 роки.
Андрій Худак, 36 років.
Володимир Свідрук, 33 роки.
Назар Тиміцький, 36 років.
Тарас Хмелівський, 25 років.
Юрій Гультай, 24 роки.
Василь Скорецький, 24 роки.
Андрій Сенів, 25 років.
Віталій Михалків, 39 років.
Роман Кінаш, 31 рік.
Руслан Басараб, 46 років.
Борис Марич, 34 роки.
Тарас Іваночко, 42 роки.
Володимир Михайлюк, 29 років.
Олександр Козюк, 26 років.
Тарас Григорук, 28 років.
Василь Гриців, 34 роки.
Василь Непеляк, 22 роки.
Прапор України підняв Тимофій Гекманюк, син викладача коледжу Василя Гекманюка, який у 2022 році у бою з ворогом пропав безвісти.
А мені нічого вже не миле, бо війна тобі відтяла крила, бо війна мені роздерла душу, вже тебе з небес ніяк не зрушу. Будь моїм ангеликом, дитино, будь у вірі і гніві побратимів. Приходи у сни, в лиху годину разом помолитись за Вкраїну. Ти на небі, миру в рідний край не проси у Бога, вимагай, розкажи йому, якщо не бачить, про дітей, котрі за татом плачуть, про дружин, котрі клянуть щоночі дні, коли біда дивилась в очі. Приходи, синочку, хоч у сні, білим птахом смутку навесні.
Пам'ять про героїв добре закарбувалася у серцях українців, адже віддавши життя, українські воїни зберегли батьківщину.
Ми схиляємо найперше голову перед нашими захисниками, родинами, близькими, схиляємо голови перед вами, викладачами, які навчали даних захисників, які відійшли до вічності. А в сьогоднішній день просимо про заступництво Матері Божої за наших воїнів, за тут присутній і за весь український народ.
Далі засідання Ради директорів провели у будинку культури Надвірнянського коледжу. Гостей освітнього заходу зустріли трембітами та хлібом із сіллю. Учасники мали нагоду поділитися кращими практиками організації освітнього процесу.
Ми на базі Надвірнянського коледжу, потужного закладу. Власне, професійно-технічна освіта, коледжі, ПТУ входять в реформи, прийнятий новий закон про професійно-технічну освіту. Про роль місце коледжів у здобутті профільної освіти ми будемо сьогодні говорити. Це важливий захід, відбувається трансформація старшої школи, і сьогоднішній захід дуже важливий для того, щоб намітити плани і напрямки роботи.
Обговорили шляхи удосконалення підготовки фахівців та роль коледжів у формуванні конкурентно спроможної молоді, а також поділилися досвідом. До Ради директорів закладів фахової передвищої освіти Івано-Франківщини входить 29 коледжів.
Галузь фахової передвищої освіти в області дуже потужна галузь. Ми налічуємо 29 коледжів, які самостійно розвиваються і удосконалюють свою роботу. Завдяки таким заходам, які сьогодні є, Ми можемо обмінюватися досвідом і планувати свої плани, планувати свою роботу на цей і наступний навчальний рік.
Гості ознайомилися з роботою педагогів та студентів Надвірнянського фахового коледжу, їхні напрацювання та досягнення.
Те, що ви робите, це дійсно зараз дуже важливо і важливо і для сьогоднішньої України, яка воює, і для тої України, яка буде поновлюватись після війни. Ваша ланка якраз буде забезпечувати фахівцями нашу економіку, такими, які потрібні. Тобто це будуть і люди, які матимуть освіту достатньо для того, щоб створювати свої робочі місця. І головне – робити все для того, щоб швидко поновити нашу країну після війни.
Присутні приділили увагу питанням патріотичного виховання, розвитку студентського самоврядування та впровадження сучасних освітніх технологій.
Коледжі ефективно, на мою думку, працюють і виконують свою місію як в області, так і по Україні. Коли ми говоримо про коледж, коли я говорю про свій коледж, то мається на увазі, звичайно, не тільки стіни, не тільки ці приміщення, в яких навчаються, мається насамперед, звичайно, на увазі люди. Це працівники, це студенти. І ми завжди, я переконаний, що в кожному навчальному закладі повинні свято берегти пам'ять про тих, хто працював до нас і хто творив історію коледжу, в тому числі, якщо мова йде і про наш навчальний заклад. Я сьогодні з гордістю можу сказати, що в коледжі, в технікумі раніше працював чудовий колектив, і ми робили все, щоб зберегти кращі надбання, кращі традиції і кращі напрямки зберегти в діяльності навчального закладу.
За круглим столом зазначили, такі зустрічі стають осередком натхнення, нових ідей і партнерських рішень, які сприятимуть розвитку освітнього середовища краю. Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Стійкі громади – запорука сильної України. Під час форуму «Стійкість громад. Виклики та шляхи вирішення», що став платформою для діалогу та напрацювання конкретних рішень, визначили пріоритети розвитку, підготовку до зими та кроки до комплексної безбар'єрності. Всі деталі від прес-служби голови Івано-Франківської ОВА.
Ми постійно проводимо зустрічі з нашими головами територіальних громад, головами районних військових адміністрацій, керівниками структурних підрозділів. Ми постійно це робимо в онлайн режимі, в стінах Івано-Франківської військової адміністрації. Сьогодні ми робимо наживо. Дуже важливо комунікувати по тих важливих питаннях, які сьогодні ми піднімаємо. Перш за все, це підготовка до опалювального періоду. Розуміємо, настільки важливо пройти нам наступну зиму і підготуватися до неї. Протягом літа наші голови громад, Івано-Франківська військова адміністрація, ми працювали для того, щоб добре пройти зиму. Вже цей рік трошки легше в тому питанні, що Бурштинська громада є незалежною в енергетичному плані, побудовані модульні котельні. Торік, ви знаєте, який то був для нас виклик і випробування, тому що Бурштинська територіальна громада від ворога постраждала багато раз, а перш за все це страждали люди, які залишалися без тепла. Також ще одне важливе питання – це є прийняття внутрішньо переміщених людей. Наша область є тиловою областю, область, яка стала прихистком для багатьох внутрішньо переміщених людей. І протягом 22-23 років обласний бюджет виділяв кошти постійно на об'єкти, де можуть в разі потреби бути прийняті додатково внутрішньо переміщені люди. Ми не знаємо, яка буде ситуація в тих областей, де йдуть бойові дії, але бачимо, що воєнні дії там тільки загострюються. Тому завдання кожного року і цього року на випадок евакуації людей бути готовими до прийняття. Також сьогодні на нашому засіданні буде присутня пані Тетяна Ломакіна, це є представниця президента із питань безбар'єрності. Ми розуміємо, настільки в час війни питання безбар'єрності, рівного доступу всіх людей до об'єктів інфраструктури, надання послуг, перевезення людей з інвалідністю є вимогою часу, тому що багато хлопців, дівчат з фронту повертаються з бойовими пораненнями, з протезами. Нам потрібно транспортування людей.
Ми маємо подивитись на всі простори одночасно і зрозуміти, що дійсно сьогодні обласна рада, і військова адміністрація роблять великі кроки для того, щоб переоблаштовувати ті простори, які є в комунальній власності.
Нам потрібен інклюзивний транспорт для перевезення хлопців з медичних закладів на різноманітні заходи, спортивні, культурні, масові заходи, щоб вони адаптувалися до мирного цивільного життя. Тому ми сьогодні зібралися, щоб максимально вирішити оперативно всі ті питання, які стоять перед нами.
Потонути у сміттю чи об'єднати зусилля заради чистого довкілля. Над цим міркують представники територіальних громад Надвірнянщини. На виїзній нараді разом з керівництвом району обговорили, як упорядкувати систему поводження з твердими побутовими відходами. Результат зустрічі – напрацювання дорожньої карти, яка стане основою для ефективного управління відходами у межах Надвірнянського кластеру.
Голови територіальних громад району спільно з начальником Надвірнянської РВА Петром Хмельовським, начальником управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської ОДА Андрієм Пліхтяком обговорили шляхи управління відходами у межах Надвірнянського кластеру.
Надвірнянський кластер залишається незмінний в частині 9 громад. Чому 9? 8 громад Надвірнянського району і 9 Солотвинська громада. Чому такий підхід? Чітко описано і в самому регіональному плані. Основні моменти, які бралися до уваги, це чисельність населення і плече доставки саме ТПВ до, скажімо так, регіонального центру, яке повинно складати там 50-60 кілометрів, враховуючи також те, що окремі населені пункти району знаходяться в гірській місцевості. Тому якраз така пропозиція є напрацьована в проєкті. За основу взяти по Надвірнянському кластеру взята Надвірнянська громада, так як в Надвірній є вже проведена робота в цій частині, а саме відведена земельна ділянка площею 9,7 гектарів якраз під сміттєпереробне виробництво. І у 2014 році навіть було розроблено ТЕО по проєктуванню і будівництву полігону ТПВ зі сміттєсортувальною лінією. Звичайно, що 2014 рік і 2025 рік це вже він не зовсім актуальний, а так як уведення новий закон про управління відходами, тому відповідно ми повинні керуватися вже новими нормами і також орієнтуватися на регіональний план, згідно якого ми маємо по організаційній частині також прийняти місцеві плани управління відходами і проходити всі ті етапи, які вказані в регіональному плані.
Проблема твердих побутових відходів у Надвірнянському районі залишається однією з найактуальніших. Щороку кількість сміття зростає і питання його переробки потребує системного вирішення. Голови територіальних громад спільно з керівництвом районної військової адміністрації вже кілька місяців працюють над комплексним підходом до цієї проблеми. Спільно напрацьовано дорожню карту, яка визначає основні етапи створення сучасної інфраструктури для збору, сортування та переробки відходів.
У нас є земельна ділянка з цільовим призначенням, і ми можемо переходити вже до наступного етапу. Це підготовка техніко-економічної документації, розробка проєктування ТЕО. Тут терміни вказані 25-26 роки, тобто реально попередньо, що ми консультувалися і обговорювали, що можливо півроку однозначно займе цей процес. Можливо, якщо будуть якісь, скажімо так, ускладнення, то може тривати процес до року. І розробка ТЕО – це є той перший важливий крок, який дає нам можливість рухатись далі у пошуках інвесторів. Тому що Вартість цього будівництва, ми вже попередньо говорили, є дуже високою і громади самостійно однозначно не витягнуть. Тобто це мусить бути або на, скажімо так, кошти кредитні чи інвесторські, чи приватні донори. А саме ТЕО повинно лягти на місцеві бюджети.
Експерти у сфері екології зазначають, у Надвірнянському районі ситуація по підготовці до кластерного сміттєпереробного виробництва досить сприятлива, оскільки вже є напрацювання.
Сама краща оптимальна пропозиція, яку я завжди пропоную всім громадам, з якими починаю працювати, консультувати, скажімо так, це почати говорити з Європейським банком реконструкції і розвитку, тому що вони на якомусь етапі за свої грантові кошти для вашої, грубо кажучи, надвірнянської громади опрацюють ті документи, які потрібно вам для отримання, по-першому, коштів навіть не в них, а по-друге, там будуть відповідні екологічні і соціальні, технічні документи. У вас ситуація досить, досить класна, тому що у вас є відведена ділянка, яка має правильне цільове призначення. І це ділянка 9,7 гектарів, це досить, досить велика ділянка, на якій можна розмістити і полігон, правильний полігон, не сміттєзвалище, а полігон відповідно до нового законодавства управління відходами, і побудувати сміттєпереробне виробництво.
Очікується, що реалізація цього проєкту дасть змогу суттєво зменшити навантаження на навколишнє середовище та впорядкувати систему поводження з відходами у всьому районі.
Дуже добре, що ви готові робити техніко-економічне обґрунтування, тому що це є той документ, який буде описувати і економічну, і частину, і саме яким способом буде перероблятися відходи, вартість цього заводу, розрахунки прибутки і так далі. І це важливо для інвесторів. І це важливо для різних європейських інституцій, які виділяють кошти, чи кредити, чи грантові кошти і так далі, для того, щоб фінансувати проектну документацію, будівництво і так далі. Якщо нема ТЕО, то ніхто не хоче це робити. Перше здають кошти на ТЕО, як сказав пан Тарас, і це є дуже довго.
Це ідентифікація проблем.
А ТЕО – це ідентифікація проблеми і тобто ви ним показуєте, який буде результат. Тому це дуже добре. І, скажімо так, це якщо буде третій кластер вже в області, який формується. Але два кластери формуються за допомогою різних грантових проєктів шведських, там, європейських, то це перший кластер в області, який хоче сформуватися своїми силами.
Основна проблематика була мешканців нашої громади, щоб в ніякому разі не робити захоронення.
Там був проект, більше того, ми проводили декілька громадських слухань. Ми були жителями громади. Люди кажуть, ми готові на все, тільки щоб ця технічна проблема не була пов'язана з захороненням. Звичайно, що такої технології зараз немає, щоб не було взагалі як такого захоронення. Але є різновид твердих побутових відходів захоронення. Щоб ми розуміли, що закон 1027 говорить про заборону сміттєзвалищ. І тут стоїть питання, то, що сказав Андрій Дмитрович, бо по мимоволі ми вже стали фахівцями, спеціалістами по екологічному законодавству. Якраз західні інвестори, донори, фахівці, експерти скажуть свою позицію, що то має бути, щоб було крок вперед на випередження в процесі англомерації закону 1027. Так чи не так? І ніхто не дасть сьогодні гривні, якщо не буде безпечного екологічного середовища.
Надвірнянський кластер сміттєпереробного виробництва – це шанс для громад вирішити проблему, яка десятиліттями залишається відкритою.
Нам треба просто грамотно скласти це все, юридично оформити і стартувати. Вже не бла-бла, як кажуть, а чітко і зрозуміло. Розписали, голова громади погодився. Я думаю, що субвенція треба буде на сесію виносити ці питання. Ну, тоді ви повинні готувати і громаду для того, щоб і депутатів. Ну, я не думаю, що хтось буде проти. Дивіться, ви маєте дуже вагомий аргумент. 30-й рік – це, по-моєму, та точка або той відрізок, після якого вже туди в посіч не будуть приймати сміття. І ми просто-напросто потонемо. Нам треба терміново стартувати і робити все для того, щоб ми до того періоду вже мали щось своє.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Кажу вам на все добре. До зустрічі!